Друзі, вітаємо всіх з минулими та прийдешніми святами. Вибачте, що не відповідали на коментарі. Ми боролися з страшним вірусом. Пройшло 2 тижні, і ми його майже-майже побороли. І захотілося нам хлібчика, але ми замість хлібчика спечемо лаваші. Лаваші зазвичай у нас на каналі є з пшеничного борошна, без дріжджів, але їх потрібно зволожувати, щоб вони не були сухими. Тому в цьому рецепті я буду робити лаваші з цільнозернового борошна, наполовину з пшеничним борошном вищого гатунку, з додаванням дрібки дріжджів, щоб лаваші наші не були твердими. І ось я взяла одну склянку на 250 мл пшеничного борошна вищого гатунку, просію його. І тут у мене склянка цільнозернового борошна. Я його також просію. Зазвичай він не просівається, всі оці лушпайки, але ми просто перевіримо, чи чисте борошно. Зазвичай борошно чисте, але може потрапити якась ниточка або якийсь папірець від етикетки. Тому я його ось так просію. Якщо нема нічого, то це, що залишилося, висівки, також додам в миску. Ну, ось висівки чисті, бачимо, що тут ніяких сторонніх предметів нема. Додаємо сюди ж, це саме цінне, саме корисне. І тепер дріжджі я беру десь 4-5 грамів пресованих дріжджів, зовсім трішечки. І в мене тут 100-120 мл води теплої. Розкришую дріжджі і додам цукру. Десь пів чайної ложки. Вибачайте, може трішки не сконцентрована, ще трішки <laughs> кружиться голова. <clears throat> Так, все це ми перемішали і можемо не чекати, щоб дріжджі підходили. Або ж залишимо їх на хвилинку, поки натрем цибулю. Я хочу, щоб наші лаваші або ж коржики були корисними, а цибуля, як всім відомо, бореться з вірусом, тому вирішила додати цибулю в тісто. Цибулю натру на крупній терці. Додаю чайну ложку без гірки солі, перемішую, додаю цибулю. Цибуля води додаємо стільки, скільки візьме борошно. Може бути більше, може бути менше, залежить від соковитості цибулі і від самого борошна. І додаємо тепер, не чекаємо, щоб дріжджі наші підходили, просто ми їх розчинили в воді, додаємо і спочатку замішуємо вилкою тісто.
Борошно зібрали трішки. І тепер беремо ложки 2 олії звичайної і замішуємо вже рукою. Ну ось ми тісто зібрали все, підмісимо ще хвилинку і дамо тісто відпочити хвилин 30. На дошці зручніше вимішувати, тому змастимо олією. І так, хвилинку-дві вимісимо тісто. Ну ось і все, тісто вимісили, воно пахне цибулькою, навіть уже прорізався нюх <laughs> після хвороби, а це добре. Все, кладемо тісто в миску, накриваємо і залишимо хвилин 30. Воно, звичайно ж, не збільшиться в об'ємі, просто набухне клейковина. Через 30 хвилин дістаємо тісто, і щоб воно не приставало, можна або підсипати борошном, або змастити олією дошку. Це за бажанням. І руки також змастимо олією, тому що так як тут цільнозернове борошно, воно трішечки липне. І ділимо на частинки, які ж ви хочете, щоб у вас лавашики були завеликі. Орієнтуємось на діаметр нашої сковорідки. Формуємо з шматочків тіста кульки. І поки останню формували, перша вже і відпочила трішки. І за допомогою качалки розкатуємо тоненько. Тим часом можемо вже ставити розігрівати сковорідку. Сковородку тільки змащу олією, олії наливати не буду. Беремо наш лавашик і на сковорідку. На сковорідці можна ще трішечки ось так підтягнути за бажанням, щоб тонший був. Перевертати будемо 2-3 рази. Вже пішов аромат смаженої цибульки. Загальний час приблизно 5-6 хвилин. Один лавашик такий, або ж коржик. Ось такі, друзі, ми спекли разом з вами цибуляні коржики або лавашики. Самий швидкий та корисний хлібчик. Він навіть лікувальний, тому що з цибулею. І він не буде твердим ставати на другий день, тому що ми додали дрібку дріжджів, зовсім дрібочку. І ось такий навіть аромат по всій кухні пахне цибулею смаженою. Дуже смачно.
А ще й до борщику, а ще й аджика. Так що обов'язково вилікуємося. Бережіть себе, бережіть від вірусів, бережіть від всіх негараздів. От наша кицюня також <laughs> учуяла аромат цибулевих коржиків. Зараз дамо йде. Ще раз бажаємо всім мирного, переможного неба. Світло обов'язково переможе темряву. По-другому бути не може. Всього найкращого. Пока-пока.